Я вітаю вас, мудрі неповторні люди. Дякую, що ви зупинилися на цьому відео. Сьогодні давайте поговоримо про особисту свободу і як вона впливає на наше життя саме зараз. Я пишу для вас серії таких пізнавальних відео, які розширюють свідомість, які розкривають об'ємне сприйняття світу, взагалі, як нам далі жити, як бачити майбутнє, як прораховувати свої кроки. І я запрошую підписатися вас на мій канал, тому що це є дуже корисно. Він все ж таки служить тим людям, які займаються самопошуком і не бояться занурюватися в глибини самих себе. І сьогодні, друзі, про нову реальність. І, знаєте, я багато про неї говорю, про цю нову реальність, як вона відкривається. І, знаєте, я дійсно досліджую ці процеси. Сьогодні поділюся з вами своїм досвідом про те, як я співпрацюю з простором життя, в якому я є, як я його читаю, так, в енергіях, як він взагалі от мені відкривається. Багато років мого дослідження доводять просто мені те, що мені далі стає ще цікавіше. Я зупинятися не збираюсь. І так, ми сьогодні говоримо з вами про свободу, про особисту свободу і про те, як вона нас спонукає дивитися на світ зовсім по-іншому. Знаєте, декілька років, мабуть, тому я ще говорила про те, що все ж таки розрив реальностей, він нам давався для усвідомлення, тобто нам здавалося, що йде такий, знаєте, розрив, він йшов всередині нас. Багато з нас пережили певні потрясіння і продовжують проживати, але я сьогодні хочу поговорити з вами на тему таку, знаєте, більш глибшу, така, яка відкриває сам стан особистої свободи, його завдання того стану. І зараз, коли ви звернете увагу на свої стани, ви відчуєте в певній мірі, що у вас оця штука також працює. І ось дивіться, якщо, знаєте, вже так конкретно, щоб воно було ясно, я хочу сказати вам, наскільки важливо розуміти, що може людина зробити зі стану особистої свободи. Для чого він їй потрібен, той стан, так? І тут я ще трішечки торкнуся того, чому нас так приваблюють місця сили, і як я їх розумію, і чому саме вони є місцями сили, де вони є найсильнішими.
Місця сили. І ось дивіться, я знаю, що цей канал дивляться люди, і я вдячна вам дуже за те, що ви стільки років зі мною, за те, що ви пишете свої коментарі, тому, будь ласка, послухайте, що у вас відгукується, і обов'язково напишіть ваші відчуття, ваші усвідомлення на рахунок цієї інформації. Так от дивіться, багато хто з нас здатен бачити простір фрактально. Ну от я його так бачу. Коли я налаштовуюсь на це бачення, тобто я бачу простір фрактально, коли я налаштовуюсь на таке бачення. І так само я його потім, це бачення, можу згорнути. От таким чином от я співпрацюю з простором. Як це виходить? От що значить фрактально? Ніби ти бачиш таку цілісну голограму. От. Ніби, знаєте, як то в пікселях вона якихось. Ну, тобто, ви розумієте, так? І як це відчувається, от, мозок як сприймає, так? От, і коли йдуть певні зміни в просторі, то, звичайно, це також відображається і на нас з вами. Ми адаптуємось під ці зміни, але цікаво те, як ми їх відчуваємо, кожен по-своєму. І приходить мить. Ти ніби стоїш знов-таки перед наступною брамою. Мені зараз це слово дуже гарно озвучується. Брама. І просто гляньте, як воно відзивається. Ця брама, яка уособлює щось нове. І воно в цьому такому просторі, от як ти дивишся, щось змінилось, що воно змінилось? У мене таке склалося відчуття, що це відбувається кожного разу, коли ти стоїш перед певною брамою, і відбувається в просторі як зсув тромбоцитів. Скажімо так, тромбоцитів. От уявіть собі роботу тромбоцитів, ну, хто, можливо, знає, давайте на цьому зупинимось, понятті. От просто, щоб було більш ясно, як циркулює це все. Тобто тромбоцити зсуваються, і вони є в просторі життя. Зсув іде. А дуже часто зараз. Раніше було трішечки щось здвигнулось, так, вібраційно, і ми пристосовувалися, ми з вами вживалися туди, змінювалися також наші почуття, відчуття, переживання, та взагалі клітини змінювалися. Це ж все відбувається одночасно скрізь. Тому що ми живемо в такому світі, він зараз змінюється дуже-дуже напружено. І подивіться, оці зсув тромбоцитів в просторі життя. І що він робить? Він же ж змінює конфігурацію основної от такої структури нашого еволюційного лабіринту, в якому ми живемо. І він нам цим зсувом своїм створює нові абсолютно моделі для бачення.
Коли ось ці тромбоцити, як в еволюційному цьому лабіринті зсуваються, відбувається зсув, що відбувається тоді для нас? Для нас тоді відкриваються абсолютно нові напрямки, яких ми раніше навіть не уявляли і не знали. Це вперше завжди відбувається. Тому багато з нас, я це відчуваю, і я бачу це, що багато людей через це відчувають таке, знаєте, внутрішнє якесь нестабільне сприйняття. Тобто, і ось коли йде такий зсув в реальності, в просторі, так, і відкривається нам щось нове, ми ж маємо з вами якось до нього звикнути, правильно? Але що цікаво, що коли ти знаходишся в стані особистої свободи, ти відчуваєш оце все. Ти відчуваєш оці зсуви. Щось змінюється, ці конфігурації змінюються, це еволюційний потік. Але ж ми є з вами в ньому, правильно? Ми там є присутніми. Ми не можемо бути поза межами цього всього. Ось так відбуваються зміни зараз, друзі. І коли ти знаходишся в стані власної особистої свободи, ти відчуваєш ці речі. Що потрібно робити? Як ви вважаєте? Що потрібно робити, коли ти вже відчуваєш оцей зсув? Я описую часто, будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм-канал, там я більше розповідаю в коротеньких таких відео. Будь ласка, підписуйтесь на Фейсбук, там є поміточки в мене на цій сторіночці, і будете також знати ще більше про те, як відчувати це все. Так от те, що відкривається нам вперше, як воно для нас працює. Що може людина в стані власної особистої свободи це зробити? Які активації вона має провести? В першу чергу, друзі, те, що роблю я. Я ділюся з вами завжди своїм досвідом. Я намагаюся, коли стою перед такою брамою, коли я вже відчула зсув цих тромбоцитів в лабіринті еволюції нашої, я починаю планувати танець стихій. Я йду на природу. Я знаходжу місце, де я можу стати і як провідник в собі об'єднати, провести через себе, наприклад, 4 стихійні елементи. У мене також є на моїх курсах, я даю такі практики, ви знаєте. Але просто мені це що? Мені це дозволяє самій змінити оту конфігурацію нашого еволюційного лабіринту, будучи присутньою в стані особистої свободи, об'єднуючи в собі 4, скажімо, елементи стихійних. Це така свідома співпраця.
І коли ти стоїш в такому місці, де ти його відчуваєш, то зливаєш в собі те бачення, з якого ти можеш відчути недоступні раніше тобі маршрути в цьому лабіринті. Тобто відкриваються нові якісь природні здібності, з яких ти можеш відчути те нове, яке вже гарно так пульсує навколо і пробиває тобі шлях, аби ти тільки побачив. Тобто зараз, якби було найбільше людей, які розвивають свої оці природні здібності, так, то це було б набагато, набагато швидше заземлилися б ці зміни тут у нас, прижилися б вони тут, ми б їх через себе провели. І я хочу ще вам поставити невеличкий такий акцентик свого досвіду, що ж таке місця сили. І в багатьох таких, ну, в багатьох писаннях, коли я читала, я об'єднувала це знання в собі і прийшла до усвідомлення, що місця сили – це живі місця. І самі живі місця на землі – це ті місця, які ніколи не покривала лава. Тобто лава, коли вона виливається, вона блокує життя, правильно? Крізь неї не проростає нічого довгий час. І ці, де була лава, заливала землю, там місця сили, вони стають як закапсульовані просто, вони стають закритими і не працюють. Тому, якщо хтось працює, співпрацює з місцями сили, обирайте собі живі місця і будьте там присутніми в стані особистої свободи. Ми часто з вами хочемо спокою, але спокій нам зараз з вами не снився. Але внутрішню легкість із стану особистої свободи, де ми її обираємо, ми можемо собі створювати. І є місця, які резонують з давніми енергіями, наприклад, Лемурії. Так? І ми знаходимо на землі такі місця, де енергетично вони резонують зараз з нами. А нам зараз відкриваються всі оці наші здібності. І ось коли ми з вами знаходимося в стані особистої свободи внутрішньої, так? Уводимо себе в такі стани, ми перетворюємось на абсолютно іншу істоту. Ми стаємо живими енергіями і резонуємо з живими енергіями. Тобто ми не стаємо живими енергіями взагалі, так, фізично, а свідомо стаємо.
І це є стани, які ми з вами тренуємо, друзі, зараз. І ось дивіться, і особиста свобода, вона надзвичайно розширює можливості. Це не означає, що ви можете робити все, що вам завгодно, що ви там, о, так, хочу, що хочу, те роблю. Ні, це не стан особистої свободи. Я вам скажу, що особиста свобода – це бути присутнім. Присутнім повністю, таким, знаєте, співчутливим, справжнім таким. Відчуйте цей стан просто зараз. Що таке стан особистої свободи? І коли ти знімаєш всі ці застережники, коли ти знімаєш реакції свої з себе непотрібні. І тут надзвичайно дійсно розширюються можливості. Так от, особиста свобода – це постійно усвідомлювати оці хвилі, які є в просторі. Це усвідомлювати, що ти також випромінюєш собою, своїм станом ті хвилі і посилаєш їх отій великій істоті, в якій ти проживаєш це все життя своє. Правда, неймовірно гарно, коли так робимо, правда? Коли так живемо? Коли виходимо за межі обмежень всіх будь-яких. Тобто ми своїми діями і реакціями посилаємо отій великій істоті, в якій ми існуємо, свої оці імпульси через стани. Це така власна свобода, знаєте, це коли вона йде така рука в руку з відповідальністю глибинною, відповідальністю, тобто здатністю взагалі відповідати за свої дії, за все, що ти робиш, за свої стани, відповідати от повнотою своєю, а не якоюсь там частинкою, повнотою свого єства. Оце є людина нового часу зараз, та, яка ось таку відповідальність бере. Це саме свобода служити у тій нашій єдиній такій істинній істоті. Ви бачите, скільки зараз пішло на землю малюнків, люди почали інтерпретувати, малювати оту величезну таку істоту. Роди наші стали розкривати собі, так, як в картинах, таких баченнях. Малюється це все чомусь, спливає з глибиною такої родової пам'яті. Правда? І це дуже цікаво. І це цікаво мати в цю таку особисту свободу, коли ти демонструєш оту свою чесність в усьому, що ти робиш. Тобі не потрібно грати щось, ти просто демонструєш чесно те, що ти робиш, оцю чесність свою. Як ти проживаєш себе в цьому світі, стани свої, як ти це все проводиш тут. Тобто це є така особиста свобода, Відкрито втілювати своє оте позачасове справжнє я, втілювати його. Оце є такий, знаєте, об'єм мислення, що ти розумієш, що ти є позачасова істинна істота, ти є справжнє я, і ти втілюєш його тут, прямо зараз, проводиш його, і ти береш за це відповідальність. Оце є духовний, друзі, розвиток. Оце є духовне єднання своєю духовною частиною енергії своєї. Ну, ти і є вона, просто в усвідомленні це єднання відбувається. І ось, якщо так, знаєте, легенько придивитися, прислухатися, то щось постійно спонукає нас до поглибленого сприйняття самих себе. Ну, не просто ж так хочеться це щось зробити. Відірватися від важкості і влитися в легкість. Відірватися від тієї зацементілості, чи як воно називається, і просто стати текучістю якоюсь, яка ось відчуває ці процеси. І ось оце саме те, що нас змушує прислухатися, вглиблюватися, воно постійно спонукає нас до поглибленого сприйняття самих себе і показує нам якісь такі ще області всередині себе, де ми ще прив'язані до якоїсь подвійності. От підмітьте собі, будь ласка, я знаю, що ви відчуваєте ці речі, що все стає менше і менше тих місць, які потрібно підсвітити. Тобто я говорю за людей завжди, за свідомих людей, за людей, які розвивають себе, які постійно знаходяться в процесі самопізнання себе і своїх здібностей, які перетворюють себе в ту таку, знаєте, об'ємну мислячу величність, яка відчуває, що є та відповідальність за присутність тут. І ось дивіться, якщо, наприклад, ми кажемо про те, що кожна людина має вирости в собі, перейти з дитячого сприйняття світу в доросле сприйняття, а навіть не доросле вже зараз, а зріле, інтегроване сприйняття. Правильно? І тоді цікаво жити. І виходить, що дитина реагує як? Реакція дитяча в кого є? Яка основна? Страх. Це я вам як метапсихолог кажу. Дитяча реакція – це страх. Дорослі реагують на любов. Доросла, визрівша свідомість людини, зріла така, інтегрована, вона реагує не на страхи, а вона реагує на щось вище. І ця сама реакція закладена в кожному з нас. І весь час змінюються наші зараз реакції з дитячих на отакі зрілі. Ми визріваємо. І це стосується, друзі, всіх людей на землі. Це не тільки мене там чи вас, хто дивиться тут. Це кожного стосується, якщо обернутися.
Просто всьому свій час і своя пора. І нам дійсно дана, чи дали нам таку силу, щоб ми звільнилися від наших обмежень, які вже є в залишках. Де вони там залишилися? Будь-які обмеження. І коли оце є така сила, і ми починаємо звільнятися, звичайно, піднімаються догори різні проблеми. І їх потрібно вивести на поверхню і вирішити. Тому зараз дуже, дуже корисна робота над собою. Без цього, друзі, не буде ніякого прориву, не буде ніякої зміни в житті. І весь час, коли ти не будеш цим займатися, тебе буде спонукати та сама сила витягнути з себе все те, що заважає тобі бути свободним. І для того, щоб бути свободним, щоб перейти на глибші рівні оцієї ультравеликої реальності. Тому що до цього спонукає нас ота спіраль еволюції, і ми нікуди не дінемось, отой лабіринт, про який я вам казала на початку відео. І це стосується всіх людей на землі. А тепер увага, вам ще так от на завершення зараз закон. Головний закон нової матриці свідомості. Це закон, який говорить про те, що ви маєте жити в божественній етиці. Все те, що було в негативних, деструктивних програмах, воно завершило своє існування. Тобто божественна етика, в якій є на першому плані мораль, совість, інтелект, позитивне мислення, творчість, є основними в житті. І якщо кожна людина, яка зараз слухає моє відео, відчуває в собі потребу до творчості саме на таких от частотах, на красивих, які несуть красу в цей світ, цілісність, гармонію, які несуть взагалі життя, просто живе життя, то ви є на правильному шляху. І ось зверніть увагу, що ілюзія, про яку я часто вам кажу, вона ж буває різна, та ілюзія. Буває штучно створена, буває різна. То та ілюзія, яка довгий час утримувала нашу свідомість ніби в кривих дзеркалах, уявіть собі, як ми з вами жили, в стражданнях жили, тому що себе не бачили, бачили відображення криві самих себе.
А зараз виходимо на істинний шлях, і це є дуже цікаво. І та ілюзія, яка нам ці дзеркала створювала криві, вона втратила сенс. І її структура взагалі змінилася. І щоб розпізнати ту навіть ілюзію, так потрібно знати, як воно взагалі все це працює. Так от зараз, якщо брати матеріалізацію, так, те все, що матеріалізується новий світ в новій реальності, так, вже йде оцей процес, то це тільки по цілі і по бажанню душі буде відбуватися, а не по тим хотілкам, що хочу стільки-то там грошей, хочу стільки-то підписників, хочу стільки-то там автомобілів, хочу там і те, хочу ще, і то ще матерія така, хотілка та, коли вона виходить не із душі твоєї, то то не та хотілка, а душа це що? А душа це творіння. Вона творить сама себе. І у неї є свої цілі, щоб себе створити в цій новій реальності. Ти є той, хто ти є, все. І тільки з бажання душі буде створюватися новий світ. Тому вчіться, прислухайтеся до своєї душі і знайте, що ви є той, хто ви є. Велика істота, тримаюча себе в лабіринті реальності. І зараз відбувається поєднання протилежностей. Тому ущільнюється простір. Поєднання відбувається, йде ущільнення простору. І тому ми маємо можливість бачити оцю багатовимірність одночасно. Головне розвивати свої здібності. Тому ось така інформація для осмислення сьогодні, друзі, для вас. Я розповіла вам своє бачення і поділилася з вами частинкою, наприклад, того, що зараз відбувається. І якщо було корисне відео, будь ласка, дайте знати. Якщо у вас є запитання до мене, будь ласка, напишіть. Я напишу вам ціле відео, можливо, по вашому запросу, якщо вам щось цікаво знати. Давайте з вами зіграємо ще в таку гру. Наприклад, якщо ваша свідомість, поки ви дивились це відео, проявила вам якесь запитання, цікаве таке, навіть якщо ви не думали, що так буде, обов'язково напишіть його тут під цим відео, я вам дам відповідь, що моя свідомість побачить в тих словах, які ви напишете.
І ще, друзі, хочу запитати у вас, чи хотіли би мати ви в своєму, наприклад, арсеналі, десь збереженому, практичну роботу від мене, мою авторську, наприклад, на зцілення від хвороби, або на гармонізацію свого внутрішнього стану, або на перепис своєї долі, лінії долі. У мене є такі практики. Якщо комусь із вас відгукнеться зараз ця інформація, просто напишіть мені в Телеграмі, або де, ну, скоріше всього, в Телеграмі, або, наприклад, в коментарях, або на мою пошту, яку я завжди залишаю, і я вам в подарунок перешлю таку практику запису, і ви будете опрацьовувати. Спробуйте, будь ласка, можливо, вам це буде корисним. Я просто хочу зараз ось зробити подарунок моїм глядачам. Так що дякую вам за увагу. До речі, хто ще хоче, будь ласка, переходьте за посиланнячками і приєднуйтесь до мого курсу «Самородок». Там якраз про розвиток здібностей. Але для початку, якщо ви вперше торкаєтесь таких от практичних методів або такої теорії, спочатку візьміть одну легеньку практику і попрацюйте. І якщо вам сподобається, тоді ви обов'язково прийдете на мій курс. Цей чи інший, коли буде. Так що співпрацюємо разом. Всім добра, любові, світла, миру нашим родам, мирного неба нам усім, і нехай буде саме найкраще для самих найкращих людей. До побачення!